Добрий день всім, діти! Сьогодні ми з вами завершуємо роботу над нашим проєктом, і для сьогоднішнього уроку нам потрібно створити презентацію. Як це нам можна зробити? Значить, ви на минулому уроці, зараз я відкрию минулий наш урок, на минулому уроці ми з вами створювали теоретичний блок до нашого проєкту. Тобто ми працювали саме над теоретичним блоком, так? І до нашого блоку, як ви бачите, так, наприклад, ми додавали саме теоретичний матеріал. Я вам казала, що для того, щоб ми з вами створили урок, нам потрібно спочатку підготувати до нього інформацію, так? А потім з цього нашого завдання, так, з того, що ми з вами підготуємо, ми маємо з вами обирати те, що ми будемо додавати до нашої презентації. І так, а в мене, так, так само, як і у вас, був теоретичний блок. Ось, будь ласка, минулий урок інструкції, так? Ось мій теоретичний блок. Теоретичний блок на теми Міжнародний день родини, який відзначають п'ятнадцятого травня. Тепер, що мені потрібно зробити далі? Щоб створити презентацію, я маю спочатку відкрити свій теоретичний блок, його переглянути. Далі натискаю на плюсик і відкриваю нову презентацію. Тобто я натискаю на додатки від Google, знаходжу презентації, відкриваю презентацію і створюю презентацію. Яка ж має бути тема моєї презентації? Тема моєї презентації – це тема мого проєкту, це Міжнародний день родини. Я його копіюю, так? Копіювати і, відкриваючи презентацію, я її в заголовочок вставляю. Тобто я роблю це для того, щоб далі я могла працювати над своїм проєктом. Далі обираю для себе тему, яка мені буде до вподоби, яка мені подобається. Так, наприклад, ось така, нехай буде, так? Далі, Міжнародний день родини, я виділила його і збільшую його в розмірі. Всі пам'ятають, як це робити, я надіюсь, так? Міжнародний день робили, родини. Далі, хто підготував цю презентацію? Підготувала, дві крапочки, і пишемо, хто підготувала. Так? Далі, для того, щоб створити мені новий слайд, я маю натиснути на приклад першого нашого слайду, ось воно в лівому верхньому куточку, так, і натиснути клавішу Enter. Є. Отже, тепер мені потрібно додати інформацію. Яку? Переходжу до теоретичного свого блоку. І так, в мене перший є вступ. Міжнародний день сім'ї щороку відзначають п'ятнадцятого травня, у двадцять п'ятому році свято припадає на четвер. Цей день був встановлений Генеральною асамблеєю. Тобто я пишу Міжнародний день сім'ї щороку відзначають п'ятнадцятого травня.
А, так, і я ось цю інформацію просто копіюю. Це буде в мене як мій вступ. Я її скопіювала, відкриваю презентацію. І ось тут, де в мене написано «Додати текст», я його додаю сюди, вставляю. Я думаю, це всі знають прекрасно, як це робити. Тепер, для того, щоб відозмінити свій слайд, я, натискаючи на центр свого тексту, так, в мене виділяється ось така моя рамочка, в якій має бути мій текст, натискаю, наводячи мишкою на направляючи, це такі, бачите, квадратики, я змінюю розташування свого тексту. Тепер другу частинку, тут, де в мене був написано підзаголовок, я натиснула на неї і натискаю на лінію, тобто ось цю синеньку лінію, так? І тепер що я роблю? Я її просто видаляю, тому що вона мені не потрібна. Розширюю трішки більше текст. І тепер сюди я хочу додати якусь картинку. Де я її знайду? Я знову відкриваю нову вкладочку. Пишу Міжнародний день родини. Так, День родини. Обираю зображення. І для себе я обираю ту картиночку, яка мені більше до вподоби. Так, я обираю, наприклад, ось таку п'ятнадцяте травня, Міжнародний день сім'ї, так, або День родини. Так, для цього я, натискаючи на картиночку, так, дивіться, я можу її не завантажувати на свій комп'ютер, тому що я працюю з онлайн-презентацією, я на неї натискаю правою кнопочкою і копіювати зображення. Відкриваю презентацію і сюди ж її що? Вставляю. Отже, в мене є перший слайд, в мене є другий слайд. Я лише редагую саму картиночку так, як мені це потрібно. Далі я натискаю на другий слайд і натискаю клавішу Enter. Тепер у мене відкривається третя, третій мій слайд. Переглядаю час, і ще в нас вистачить часу. Далі, історія Дня сім'ї в Україні. Так, заголовочок в мене є. Я його можу оце все скопіювати, тому що інформації в мене дуже мало для моєї презентації, так, тому я можу це копіювати. Далі сюди, тут де текст, я сюди його одразу вставляю. Далі, історія дня в сім'ї, я його виріз, я його копіюю і вставляю до заголовочку, так, а тут я його що роблю? Прибираю. Так, історія Дня сім'ї в Україні, так, збільшую розмір шрифту, щоб було дуже гарненько видно, трішки піднімаю доверху. Тут змінюю розмір або формат самої подачі тексту, так, збільшую її також. Так.
Так, зараз піднімаю і ставлю його по центру. Ось так. Да? Зробила. Тепер сюди я маю додати знову картиночку. Так, історія. Ось тут пишу тепер історія. Enter. Так, і що я знаходжу з історії? Так, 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 так. Нам потрібно знайти щось саме з такої якоїсь історичної якоїсь довідки, так? Але якщо ми її не знайдемо, тут нічого страшного немає. Так, ми лише маємо підібрати ту картиночку, яка буде гарненько виглядати на нашій презентації. Переглядаємо. Ось, будь ласка, з Днем родини, бережіть найцінніше. Можемо ми її зберегти, можемо ми її скопіювати, можемо, звичайно. Я її тепер копіюю, знову відкриваю презентацію і тепер сюди вже вставляю на другу частинку. Є. Перший слайд є, другий, третій є. Що у нас по часу? Три хвилини, можливо, встигнемо. Тепер теоретичний блок. Цікаві факти про свято. У нас тут є два цікавих факти, так? Тому я роблю ось так цікаві факти про свято. Так, я ось цю інформацію свою копіюю. Тепер копіювати, відкриваю свою презентацію, відкриваю новий слайд, і тепер тут я її просто ось так вставляю. Але я дивлюсь, так, цікаві факти про свято, я їх вирізаю, вставляю його до заголовочку, ставити, так. Тепер я збільшую розмір шрифту, це обов'язково має виконуватися ця умова. Далі піднімаю нагору цю рамочку, щоб вище мій текст ставав. Так. Ставлю його по центру, виділила, поставила його по центру. Далі, тепер тематичні наші, а, так, тематичні акценти і глобальна участь. Так, тепер я його ось так розтягую, і тепер сюди я можу спокійно знову додавати якусь картиночку. Яку саме, яку саме ви маєте додати ту, яка вам найбільш, наприклад, подобається. Так? Наприклад, мені ось ця дуже сподобалась. Де вона? Так, День сім'ї. Ну, мені, наприклад, ось така сподобалась. Так? Така є традиція, так, сімейна. Так, копіюю зображення, відкриваю до презентації і цю картиночку знову вставляю. Бачите, що вони на всі підходять одна до одної. Відкриваю я п'ятий слайд, знову я тепер уже роблю, копіюю свій висновок, так, копіювати, відкриваю презентацію, вставляю сюди текст. Далі зменшую його, змінш, редагую, натискаючи на направляючи.
Так, ось так, наприклад. Далі тут, де в мене заголовок, я його взагалі прибираю, видаляю, воно мені не потрібно, піднімаю доверху, збільшую трішки шрифт і додаю останню картиночку. Так, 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 щось до дня. Он, щасливий той, хто щасливий у себе вдома. І я її копіюю знову. Відкриваю презентацію і вставити. Є, є. Останній шостий слайд, це буде слайд «Дякую за увагу». Так, дякую за увагу. Дякую за увагу. Enter. Так, немає, так, тут слів «дякую за увагу». Так. Ну, якщо немає, так, ми можемо просто додати якусь картиночку стосовно сім'ї. Бережіть найцінніше, з днем родини.